Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Ручної роботи Липнева. І сьогодні хочу зробити з вами невеличку розпаковку, показати, що ж я вчора придбала в офлайн-магазині в Києві. Отже, давайте по порядку. Чек у мене вийшов на 1064,39, це з 5% знижкою. Так, що ж я придбала? Хочу почати свій огляд ось із цих спиць. Взяла спиці від Knit Pro 3,5 мм, довжина лески 120 см. Чесно, відверто не розумію, чим вони кращі від ось таких звичайних металевих спиць, якими я в'яжу уже досить давно. І знаю, що багато майстринь в'яжуть такими самими звичайними спицями. І виходять дуже класні вироби. Тому, чесно, не розумію, чому так багато уваги до цього бренду і до таких спиць. Тому я їх придбала і хочу протестувати, порівняти на собі. Також поділюся результатом в наступному відео, зроблю такий невеличкий огляд порівняння. Можливо, комусь також буде цікаво. Тому ось так. В мене є ось такі спиці 3,25 мм, 3,5 мм. І взяла ці меншенькі 2,5, щоб були в моєму арсеналі спиць. Тому наступне відео зроблю обов'язково і самій цікаво, як вони поведуть себе в роботі і як я себе, саме найголовніше, поведу. Чи перевзуюся, так би мовити. Так, далі, що я ще придбала? Значить, взяла ось три моточка такої пряжі від Yarn Art Style. Тут іде 67% котон, 33 віскоза. Дуже мені сподобався колір, там всі кольори дуже красиві, вони з таким переливом, відблискують. Це номер 668. Дуже класний колір. Чесно, не знаю, що я буду з нею в'язати. Ну, щось мені зразу в голову прийшло таке якесь щось літнє, якийсь топ. Я колись в'язала дуже красивий такий літній топ в сіточку. Чомусь мені здалося, що саме з цієї пряжі я зв'яжу також щось подібне. Але, чесно, якоїсь однієї ідеї в мене немає. Понабирала я цієї пряжі просто поки що, щоб було. Планів немає. Можливо, ви мені в коментарях щось підскажете. Ось, і, можливо, також хтось в'язав із цієї пряжі, що я купила, тому що всю цю пряжу я купую вперше, ще я такими не в'язала. То, будь ласка, також діліться своїми враженнями, можливо, я чогось не знаю, щоб я була попереджена заздалегідь. Ось так. Далі, коштувала, давайте по ціні також зорієнтую, тому що я знаю, що ціни в офлайн-магазині, тим паче в Києві, трішечки більші, ніж в онлайн-магазинах. Я часто планую щось замовити в онлайн-магазині, заходжу в інтернет і я бачу, що там ціни нижчі, ніж я купую ось тут в себе.
Так, але, звісно, зручніше приїхати і обрати так. Значить, коштувала ця пряжа за моточок, так, 64 гривні за один моточок. Це тут у нас 50 грам, 185 метрів. Хочу наголосити також, що більшість цих цін – це акційні до Дня Святого Миколая. Ну, спиці тут видно ціна 197,99. Ціна в порівнянні, коли ось такі звичайні, там 38 гривнів, щось таке. Так, далі взяла два моточка мохера від Candy Yarn. Тут іде 75% мохер, 25% поліамід. Колись я вже в'язала з цього мохера кардиганчик собі, але зв'язала його занадто коротким, тому я його не ношу, розпустити його дуже складно, тому він там просто лежить, не знаю, чекаю найкращих часів, можливо, я якось спробую його розпустити. Ось, але поки що він лежить. Так, тут іде 25 грам, 237 метрів. Не знаю, планую також із неї зв'язати щось або доньці, якусь павутинку, або собі якийсь такий шарфик повітряний, таку шаль. Ну, напевно, до речі, зв'яжу собі, адже доньці... Так, давайте відразу по ціні скажу. Так, 102 гривні за один моточок коштує ця пряжа. Це 100% була, я пам'ятаю, акційна ціна, бо я не планувала її купувати. Так, і відразу хочу сказати щодо мохера, ось я в порівняння, так, ось цей мохер, ця пряжа, тут 80% мохер, 20% поліестер, цю пряжу я замовляла на Тему. Ось в порівнянні, так, ця пряжа з Тему і ця ось наша. Ви знаєте, ця пряжа така м'якесенька, така приємна, ця більш жорсткуватіша. Ну, тут 80% мохер, я вже з неї в'язала доньці ось таку безрукавку, таку сукенку безрукавку, павутиночку. Ну так, це було на швидку руку, влітку чоловік був у відпустці, в мене було трішки більше часу, тому я швиденько щось там зв'язала, можливо, воно не ідеально, тому що в мене, знову ж таки, якоїсь однієї ідеї не було, я просто брала спиці, просто в'язала, а потім в кінці та щось там зліплю. Поясок вплела атласну стрічку, щоб на талії затягувати, такий, щоб красивий силует був. І тут горловинку також атласною стрічкою обвела. Ну, в принципі, на тілі воно дуже гарно, під біленькі колготки і біленький бодік, зверху ця павутинка дивиться красиво. Але носити поки що немає де, адже доньці лише рік і 5, особливо ми ніде не ходимо на вулиці, то там зимовий комбінезон. Ну, але для досвіду зв'язала, ви знаєте, мені дуже сподобалося працювати ось з цим мохером з Тему. Ну, прям дуже сподобалось. І після прання нитка дуже класно себе веде.
Так, далі. Ну, це взяла ще два моточка Imperial Merino. Я вже робила огляд на цю пряжу в попередньому відео. Ось я вже в'язала з цієї пряжі. Ну, також на попередньому відео все показую, розповідаю шапочку Ельфик. Все мені сподобалось в цій пряжі, єдине, що вона після прання тягнеться. Ці два моточка я купила також для шапки ельфика на замовлення. Все мені в ній подобається після прання і все. Єдине, що тягнеться, ну я вже цей момент знаю і при в'язанні я його врахую, зроблю розрахунки трішечки по-іншому, я думаю, все буде добре. То коштувала ця пряжа 114 гривнів за моточок, там 50 грам, 100 метрів. До речі, мені дуже сподобався колір, такий насичений зелений. Це колір номер 3333. Так, і ще взяла ось таку пряжу. 4 моточка. Це у нас Газал Baby Wool, 50 грам 100 метрів. Склад 40% шерсть мериноса, 20% кашемір та поліамід і 40% акрил. Ой, що я вам скажу, я не планувала її брати. Поряд стояла продавчиня, так нахвалювала, так нахвалювала цю пряжу інші свої клієнтці. Вони там щось планували в'язати шапочку для немовляти. І вона цю пряжу так нахвалювала, і зразочки показувала із неї, і що вона там в роботі, і дуже гарно лягає, і все. І ви знаєте, я повелася. Хоча я з такою пряжею не працюю, я ось, ну, полюбляю 100% меринос, але я купую не від Yarn Art, а від Дова чи Дова, якось той бренд називається. Виправте мене, якщо я неправильно називаю той бренд. Ось, але цю повелася, я купила, тому не знаю. Буду щось в'язати. До речі, я не знаю, я взяла 4 моточка, тут іде 100 метрів, 50 грамах. Скажіть, чи вистачить мені на светрик такий оверсайз з високою горловинкою. Ну, хоча, можливо, так, навіть і без горловинки. Для дитини рік і 5 місяців. Що ви скажете, вистачить чи не вистачить? Та й взагалі, будь ласка, поділіться зі мною своїми думками. Можливо, хтось уже мав справу з якоюсь із цих пряж. Можливо, ви знаєте якісь нюанси при роботі з ними, що я не знаю. Ось, то пишіть в коментарях, діліться також, діліться своїми ідеями. Можливо, ви маєте якусь класну ідею, що я могла б зв'язати, наприклад, з тієї пряжі, та й чи з тієї. Також пишіть мені, діліться, тому що я понакуплювала, так, чесно кажучи, нам подобається, і особливо, що я хочу з них в'язати, я не знаю. Ну, така у мене проблема, така біда. Подобається мені, коли вдома є багато пряжі, я маю що вибрати, але з іншої сторони дуже багато часу завжди витрачаю на пошуки саме ідеї, яка підійшла б до тієї кількості пряжі і складу. Якщо вам сподобалося відео, подобається такий контент, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!